У черговому матчі другого групового етапу чемпіонату України серед аматорських команд Оржівський ОДЕК вдома здолав сусіда по турнірній таблиці «Авангард» з Корюківки. Зі старту матчу господарі захопили ініціативу і диктували свої умови на полі. І вже на шістнадцятій хвилині гравцям ОДЕКа вдалося відзначитися. Пас у розріз знайшов вільного Павла Таргонія, який обіграв воротаря та забив м'яч у ворота. І це один нуль. Повівши у рахунку, гравці ОДЕКа й надалі володіли перевагою. Проте під завісу матчу «Авангард» зумів відігратися. Удар зі штрафного на сорок першій хвилині був просто ідеальним. У другому таймі «Авангард» почав грати більш жорстко, що й вплинуло на подальшу гру. Вдруге відзначитися у ворота «Авангарду» футболісти ОДЕКа змогли на вісімдесятій хвилині. Довгий пас знайшов гравця ОДЕКа, який далі перевів м'яч на Владислава Семенчука, а той невідпорно пробив по воротам у дальній кут. Добити свого суперника гравцям ОДЕКа вдалося у компенсований арбітром час. Подача зі штрафного завершилася метушнею у штрафному майданчику гостей. Олександр Кость найшвидше зреагував у ситуації і проштовхнув м'яч у ворота. Додамо, що перед цим епізодом команді «Авангард» арбітр матчу показав три червоні картки, одна з яких тренеру. Матч закінчився з рахунком три один. Щодо інших матчів у групі А, то тут ми маємо такі результати. Футбольний клуб Вінниця «Колос Ковалівка» три три, Єдність Плиски, Рух Винники два два. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. Колос Ковалівка займає першу позицію і має в активі шістнадцять пунктів. Рух з Винників на другій сходинці має в своєму активі чотирнадцять очок. Футбольний клуб Вінниця та ОДЕК розділяють третю-четверту сходинки з п'ятьма очками. Єдність знаходиться на п'ятій сходинці. Останнє місце посідає Авангард, у якого три пункти. Наступний матч ОДЕК проведе в Оржеві, де зіграє з Єдністю з Плисок. Також в цей день будуть зіграні такі матчі. Авангард прийматиме футбольний клуб Вінниця, а Рух з Винників зіграє з Колосом. Матчі відбудуться двадцять четвертого червня. Віктор Терещук у ритмі подій.